Вітаю, панове, бесідуємо з вами сьогодні про BZ-79, китайський 11 level важкий танк, продовження гілки BZ-75. І апаратурка виявилася явно сильнішою, аніж я очікував. Вона виявилася навіть не стільки сильнішою, просто кращою, аніж я очікував. Проте це все ще не пояснює глобальну велику проблему 11 левела, чому ці самі танки 11 левела отримали низку проблем, яких не мали їхні попередники. От це, погодьтеся, доволі важливе запитання, і BZ-79 не став винятком, само собою. В нього так само з'явилися певні труднощі, з якими не стикався BZ-75. Безумовно, певні проблеми, з якими він стикався, були виправлені в цьому 11 левелі. Але, як я сказав, десь убуло, десь прибуло, і мені здається, що убуло в деяких місцях побільше, аніж у деяких інших прибуло. Ну, але розберемося з усім по черзі, почнемо, само собою, з його унікальної механіки. Механіка, само собою, така сама, як в Базіка 75-го, з одним винятком. Вона в нас працює не по кількості натискань, да, а протягом всього бою. Ти там захотів, натискаєш на 5 секунд, захотів там на 7 секунд, захотів на 3 секунди, потім отжав, там вирулив, куди тобі треба. Плюс у нього, по-моєму, з поворотниками не так все погано, як в Базіка, бо Базік, типу, як стабілізується, да, в нього справа зліва ракети, і він ними стабілізується по сторонах, і, відповідно, не може повертати по-людському. А в цього Базіка начебто воно як по центру і з поворотниками більш приємна маневреність, да, отак це назвемо. І, відповідно, виходить така історія, що ти їх нажав, там, да, потім пройшло 5 секунд перед повторною активацією. По-другому, давайте, да, от я нажав, там, заюзав умовних там секунду 3, отпустив кнопку, да, і не раніше, ніж ще через 5 секунд я зможу знову її нажати. Тобто спамить цієї штуки не вийде. І це неприємно, безумовно. При всьому цьому там відбувається перегрів, потім ось скільки триває загалом прискорювач до перегріву, потім скільки він буде охолоджуватися. Одним словом, механіка повністю така сама, тільки того, що в тебе замість кількості прискорювачів є певне обмеження на використання цього нескінченного прискорювача. От і вся історія. Просто інтервали, да, треба дотримуватися їх, і все буде зашибісь. Правильно? Правильно. Пішли подивимося, як це виглядає, власне кажучи, в відосику від ВГ. І паралельно з цим я вам акцентую увагу на тому, що на базіку 75-му тобі треба нажать кнопку, нажать, і все, в тебе базік поїхав на ракетах, і ракета поки не закінчиться, ти як би їдеш на ній, логічно, да? А на цьому базіку тобі треба нажать і тримати кнопку X. І це, от, знаєте, воно в голові відклалося, що ти нажав, отпустив і поїхав, да? А тут треба тримати, і через це ти часто провтикуєшся, ти раз тикнув на секунду, отпустив, в тебе воно збилося, ну і, вочевидь, ти не можеш там протягом 5 секунд знову цю абілку заюзати. Правильно? Правильно. Тому просто не забувайте, і це я сам собі говорю, тому що я і сам забуваю, про те, що треба банально Утримувати кнопку X, щоб танк правильно, якісно їхав. Правильно? Правильно, все. З цим розібралися. На абілку подивилися? Подивилися. Зашибісь, можна, в принципі, перейти до загалом обговорення інших питань, які стосуються даного BZ-79. Важлива ремарка, дозаписую зараз вставкою про оцю ракету, да? Коли ти на базіку 75-му, в принципі, прожимаєш їх просто по КД, ти швидко на початку бою доїжджаєш до позиції, і да, потім на кінець бою в тебе немає цієї ракети. І виходить так, що багаторазове її використання має усунути цю проблему, але воно породжує проблему іншу. І полягає ця проблема у тому, насамперед, що фактично на початку бою ти не можеш якісно доїхати до позиції, бо в тебе занадто довга перезарядка оцієї білки, і відповідно, да, на базіку ти доїжджаєш на початку доволі бадьоро і набагато краще, ніж цей базік 79-й, але на кінець не лишається. А в цього з одного боку на кінець бою лишається, але так само, ну ти проїхав секунд 10 на прискоренні, а потім секунду 30 сидиш, чилиш і чекаєш, доки у тебе ця білка перезарядиться. Не прикольно. От в цьому плані, звісно, оця фіговіна за найсекретнішими документами із Кіпра, від якої борці за історичність просто в захваті, само собою, да? Оця фіговіна, вона в цьому плані гірша за ракети, які є вичерпними. І я там в кінці потім скажу, що краще б вони зробили так само ракети, які вичерпуються, але які потім ще й протягом бою відновлюються. І це було б куди більш правильно, тому що ти на початку можеш нормально їх заюзати і нормально доїхати до позиції. Тому, безумовно, я навіть не знаю, чи це прогрес в плані цієї абілки, да, порівняно з попередньою абілкою, ну не абілкою, а механікою базіка 75-го, чи це скоріше деградація і регрес. Тут, звісно, запитання на засипку. Знов таки дати прокачаєш польову, це все буде набагато приємніше, краще, комфортніше, більш friendly, що називається, це все ясно. Але от зараз в моменті, локально, от поки ми дивимося на це все діло тут і зараз, виглядає як те, що потребує невеликого апгрейду, тому що банально на первинну стадію бою ти нормально доїхати, як це робить базік, не встигаєш. На ньому ти як нажав, 10 секунд проїхав, потім 10 секунд воно перезарядилося, ти проїхав ще там, чи 5 секунд, не пам'ятаю. Сама суть, що ти от просто поки їх прожав, там 2, 3, 4, 5 штук, залежно від того, скільки треба, яка мапа. На цьому базіку 79-му новому, з оцією новою секретною механікою, <laughs> боже, ракета, сука, в космос улітає, ти вдумайся. От, з цією новою механікою, з цією новою абілкою, ти такого собі дозволити не можеш, тому що вичерпується вона так само швидко, а відновлюється вона дуже і дуже довго. От, якось так. Це важлива ремарка, я забув це уточнити протягом подальшого відео, тому дозаписую окремою вставкою. Починаємо з наборів обладнання. Обов'язково загартування, будь-яке, знову ж таки, експериментальне, трофейне, байдуже, яке оберете і на яке у вас є ресурси, само собою. Також рекомендовано, ні, так, <laughs> не рекомендовано, а обов'язково досилач і рекомендовано стабілізатор. В нього стабілізація буквально по циферках трошки краща, ніж у базіка 75-го, при цьому за відчуттями сильно краще, але по суті своїй прям відмовлятися від стабілізатора, ну я б не став би, тому що комфорт ведення вогню, звісно, дуже сумнівний, проте в другу збірку, безумовно, поставте собі турбіну або замість стабілізатора, або вже, ну, доведеться бути грішниками і зняти загартування і поставити замість нього турбіну. От, якось так. Це вже там дивіться кожен по собі. І, вочевидь, оці дві збірки будуть найбільш ходовими, навіть три. Загартування стаб досил, загартування турбіна досил, турбіна стаб досил. Оце три найбільш ходові збірки на даний апарат. Польова модернізація, знов таки, як і на кожному 11 левелі, що я повторюю від відео до відео, немає сенсу про неї говорити окремо, тому що що? Правильно, нічого в тебе не мінусується, все лише доплюсовується, ну і при всьому цьому, вочевидь, ти там обираєш, хочеш щось отак, спочатку катаєшся, да, саме катаєшся, потім катаєшся отак ось сюди, потім катаєшся сюди, ну, одним словом, розумієте, про що я говорю, просто все поступово, помаленьку, потихеньку прокачуєш і береш ті перки, які вважаєш для себе більш пріоритетними. Ну і подивимося на екіпаж, в якому у нас сидить 4 людини: командир радист, навідник окремо, механік окремо і зарядник, зрештою, також окремо. Дивимося, вивчаємо, досліджуємо дане питання. От. Ну і далі, в принципі, перейдімо. Я якраз книжечку ось зараз залью, да? Да, ось залью книжечку, щоб в мене було прокачано половина перка. Да, і далі перейдімо до схеми бронювання даного апарата, яку ми, само собою, з вами подивимося в порівнянні з BZ-75 10 левела, з якого у нас цей BZ-79 і виходить, вочевидь. Правильно? Правильно. Отож, починаємо про все по черзі, якщо дуже-дуже коротко. НЛД 200 приведенки, 130 номінала. В цього базіка було, в принципі, ну, плюс-мінус те саме загалом, там трошки більше було номінала, але загалом приведеночка плюс-мінус така сама, за винятком певних конкретних кутів нахилу і певних ситуацій, скажімо так. Тобто, чим ближче до зони клінча, тим більше оцей базік 10 левела буде вигравати в базіка левела 11 по співвідношенню бронювання, яке в базіка за рахунок вищого номінала буде трошки вищим і в наведеному еквіваленті, коли ми під'їжджаємо, знову ж таки, на дуже близьку дистанцію. Ну, але це не суттєво, окей. НЛД зона вразлива, не будемо про неї навіть говорити, якось там акцентовано на ній зупинятися немає ніякого сенсу. При всьому цьому зона стика 230 також, ну, гавніще, само собою, немає про що говорити. І от тут починаються приколи, тому що в базіка 79-го ВЛД 150 мм під хорошим кутом, воно суцільне, а не щучий ніс, як в базіка 75-го, оці радянсько-китайські технології, так сказати, да? Воно в нього пряме, це хороша пластинка, до 300 мм наведеної броні. Від кутів, які в нас мінус 8, вибачте мене, там буде взагалі якісь воно, умалішонні 400. Ну і це прям не хірово, будемо відверті. При всьому цьому отримаємо можливість танкувати ромбом якісно, чого був позбавлений трошки базік через те, що в нього знову ж таки щучий ніс. Але в зонах достатньо близьких, да, там в зоні того ж таки напівклінча, ми отримаємо проблему, з якою не стикався базік, тому що у базіка є ось раз рикошетна ділянка, там два рикошетна ділянка, ну ви розумієте, про що я, да? І там якось довернув, мансанув, воно рикошетнуло, зашибісь. А от базіка 79-го в зоні напівклінча можна буде просто пробивати в це саме ВЛД, бо воно не сегментоване. І окей, ви зробили суцільну пластину, але додати їй якоїсь сегментованості, ну, в принципі, можна було б. Воно що так, що так не пробивалося б, ну, що в оцій варіації, що в варіації, про яку я говорю, не пробивалося б від рельєфу.
Але при цьому ми б зробили набагато кращу ситуацію при грі, знову таки, в ПВП в якомусь проти чувака на дистанції якісь там 50-30 метрів і так далі. От, і в цьому плані, звісно, ВЛД Базіка саме в контексті сегментованості краще, але ВЛД Базіка 79-го краще за рахунок того, що це одна велика суцільна пластина, вона просто простіша в послуговуванні, от і все. При всьому цьому кришка корпуса 30, і тут також 30. Бортова проєкція верх 105, низ 120. Класно, весело, прикольно, верхній борт ще й гнутий, поставили притомний кут, танкуємо все, що в принципі є у цій грі загалом, немає жодної гармати, яка нас сюди проб'є при правильному танкуванні під правильними кутами, само собою. А при всьому цьому є нюанс. Полягає він в тому, що ну, от в базіка там загалом окей, так само ось верхній борт 110, нижній борт 110, окей, це класний борт, хороший, послуговуватися можна. І в базіка була надгусенева полиця, в якій 45 мм броні. І це прям не херова полиця, будемо відверті, тому що це не 20, не 30, це тільки всі гармати, які вище 135-го калібру. Все, що нижче, там рикошетить. А от в базіка 79-го чомусь з'являється дуже така дивна поличка в 25 мм бронювання. І якого хера вона там з'являється саме в такій товщині? Ну, само собою, неясно. Все, що вище 75-го, рватиме тебе в неї на вильот. І це дуже навіть неприємно, тим паче, що знову таки, в тебе корпус, коли там виїжджає від рельєфу, да, там в тебе НЛД все ще закрито, але при всьому цьому оці скосики, їх видно, і надгусеневу видно. Ну, вочевидь, це неприємно. От, плюс позаду в базіка була отака болячка у вигляді моторного відсіку, в цього базіка 79-го така сама болячка у вигляді моторного відсіку. Одним словом, в цьому плані все збережено. І в ВЛД є як плюси, так і мінуси, що в одного, що в іншого, да. А от в надгусеневій поки що тільки мінуси, і в цьому плані базік, безумовно, трошки програє своєму 10-му попереднику. От, ну, базік той, що 79-й. Якась така історія. Лобова проєкція башти. Там все дуже весело, прикольно, ультимативно, 340 мм, така от нашльопка, як ви бачите, да, отак наклепана зверху, поверх всієї башти. І, вочевидь, там, ну, 400 мм привідьонки. Там от кутів буде, ну, 420, 30, 50, ну, в такому плані, ви розумієте, про що. Для комеса там будуть взагалі якісь воно, умалішонні циферки в 470 в кращому разі. В масі гармати при цьому, ну, там є зони по 400, є по 370, ну, в цілому маска, ну, там 350 парочку ділянок. Ну, загалом, да, маска нормальна, питань нарікань не виникає. Коротше, так, коли стоїть от до кутів, хлібальник ультимативний, за одним винятком. В нього є лючки. І це півбіди, до повної біди я перейду пізніше. В нього є лючки, їх два, в одному там воно 180-200 мм, по краях трохи донабирається. В другому лючку 180 також, його майже не видно, він доволі таки далеко позаду, да? Але, як ви бачите, що в одного базіка, що в другого базіка скошений лоб башти. І от якби, скажімо, у цього базіка лючки були позаду, о, це було б круто. І, відповідно, скошеність лоба башти Вочевидь, робить ці лючки ще більш вразливими, аніж якби цієї скошеності не було. Оцієї чолочка, оцього козирка. Правильно? Правильно. Але це проблема не найбільша, тому що, окей, Базік 79 принаймні позбувся третього центрального лючка, який є казьонником, да, оцим місцем для казьонника гармати. От. Він його позбувся, але здобув іншу болячку, і полягає вона в тому, що от в Базіка 10 левела там було ось 60 мм, тут було 120 мм. Коротше, його по центру пробивала по калібру тільки бабаха, бебехою, да? А по краях взагалі його ніхто, в принципі, не пробивав. Ну, саме по калібру там було 100, ну, 20 мм броні, це дохера в дашку башти. А в Базіка 11 левела там якогось хера намальовується воно і 50, і воно під лючком я був нащупував 40 ось сюди. Ну і, в принципі, кумедна історія, насправді, прям дуже кумедна, я не розумію, нахера це було зроблено. Окей, типу, як вразлива ділянка, але чому відбулася деградація з 60-120 до 50 мм броні? Чому так, навіщо? Само собою, неясно, незрозуміло, і відповіді у мене на це запитання, вочевидь, немає. Да. Вертаємося в ангар, само собою, закриваємо зайві вкладочки, ну і, в принципі, видвигаємося в бій, паралельно підводячи підсумки по всьому вище сказаному, ну чи підбиваючи, це вже не так суттєво. Бронювання танка є, воно прям не херове, НЛД, вочевидь, вразливе, борт нормальний, можна послуговуватися, ВЛД ситуативне от рельєфа, прям знатно круто можна потанкувати. Без рельєфа ситуація стає більш плачевною навіть аніж у базіка попереднього, ну бо просто пряма пластинка без всяких там сегментованих зон. От. А при всьому цьому надгусенева полиця намалювалася з нізвідки, нахера, як би не ясно. Ну, не так, вона не намалювалася, вона й була в попередника його, да, але там було 45, а тут, вибачте мене, 25. Ну, різниця суттєва. Для калібрів в цій грі це прям дуже велика різниця, вочевидь. При всьому цьому з'явився дах башти в 50 мм, ну і приємного в цьому, вочевидь, дуже-дуже мало. Коли гратимемо на рельєфі, окей, ну, питань немає, правда, ну от нема питань, все, класно, весело, прикольно, зашибісь. На рельєфі стоїмо, нашої башти не видно, наших 50 мм не видно і так далі. Це все ясно. Але як тільки ми стоїмо просто в міській забудові, там отромба і так далі, ну, ситуація стає куди більш плачевною, прям набагато більш плачевною, і я думаю, це очевидно і без моїх, само собою, коментарів. Швидкість 30-ка вперед, 15-ка назад, їде так само, як говно, як і, зрештою, попередній танк до нього, правильно? Правильно. Ось я нажимаю X, тримаю її, ну і само собою, в мене по кількості нічого не випалюється, бо немає ніякої кількості, в принципі, да, все обмежено тільки часом перезарядки цієї всієї історії. На, кудись туди плюнемо і поїдемо вперед далі. От, все обмежено лише часом перезарядки цієї білки і не більше того. От, якось так. Це, безумовно, класно, весело, прикольно, але от зараз ситуація, да, я буду зараз стояти от ромба, І чувакам буде видно мою надгусеневу полицю. Ну, не прикольно, не прикольно, само собою. Прям, ну, взагалі, будемо відверті, да? Нічого хорошого в цьому немає, як ви розумієте. Ну, якщо ви думаєте, що це щось хороше, ну, блін, <laughs> прикро, сумно, що я можу сказати з цього приводу. <laughs> Це дуже навіть не окей. Да, по швидкості завершуючи, ті самі болячки, ті самі проблеми. До речі, воно круті два чувака катаються, да? Вони зараз нам бій заруїнять, само собою. Що я говорив там? Щось розказував. Да, по швидкості все прям в говні, турбіна прям напрошується, але я б не сказав би, що параметри гармати нам дозволяють цю саму турбіну поставити. Правильно? Правильно. Ну, отак він тупо вламує мені куди? Правильно, в лючок. Ну, окей, в лючок то в лючок. Добре, що не просто в дах. І на тому дякую, що називається, тому що з цим дахом могло бути і гірше. Мене якось гра дергається, чуєте? Вам так не здається, типи? У мене якось прям дуже сильно подьоргується гра. Який зараз онлайн? Та ні, наче не високе, наче немає. Ну, не суть, неважливо. Це не має як такого значення. Господі, по швидкості закінчуючи, да, коротше, говно швидкість, непритомна, не окей, і, само собою, наявність турбіни не повинна виправдовувати настільки... Мене штовхнув ззаді чел, да? Да. Не повинна виправдовувати настільки гавьону швидкість. Все, крапка. По гарматі 152 калібр, класно, весело, прикольно. Власне кажучи, загалом зберігається тенденція з базіка, той, що левела 10. Мені взагалі не подобається, як я тут стою. Проти кого я стою, в яких ситуаціях я стою. Прям взагалі на екран не пробито. Який екран, куди екран я стріляв в щоку? Який там може бути екран в щоці, я не знаю, само собою. Да, перезарядка, в принципі, плюс-мінус така сама, як в базіка, там буквально стільки 14 секунд, чи... Зараз подивимося, ну стільки. Да, а ні, навіть не 14, а 13,3. Це прям нехерова перезарядка, доволі високий ДПМ, як на таку альфу, знову таки, да? От. Пробиття на базу йому... На базі ББХ хотів сказати, да? Потім передумав, хотів сказати, на базовому снаряді, тому вийшло якесь говно. На базовому снаряді бронебійному 260 пробиття, польот 1150, альфа 690, яка буде ставати 700-кою, коли ми прокачаємо, знову ж таки, польову модернізацію. На кумулятиві пробиття 325, стане, по-моєму, більше, альфа така сама, як на ББХ, польот 950. Фугас, ну, в принципі, пойдет, как би нічого такого особливого в цьому фугасі. Зрештою, щоб прямо якось ультимативного, да, немає. От, якась така історія. Кути вниз мінус 8, кути вверх плюс 20, з головою достатньо. Стабілізація, ну, типу, посередня доволі таки, але, знову ж таки, вона краще, ніж у базіка. І не просто по циферках, вона по відчуттях трошки краща, ніж в базіка, чого я не очікував, ну, бо була думка про те, що от якщо це базік, то, само собою, о, ситуація дуже погана, то, само собою, вочевидь, в нього буде і та сама проблема, правильно? Правильно, ну, але, як виявилося, тут ця проблема трошки знівельована за рахунок того, що стабілізація все ж таки покращена, можна кришку закинути, да? Да. Не ворушись. Ну да, я не дозвівся, ну да, я не дозвівся, ну і що? Ну і що? Ну, якби воно полетіло в землю без дозводки, то воно впало в землю, да? Якщо воно полетіло в землю з дозводкою, то воно також впало в землю. Яка різниця, зрештою? Немає ніякої різниці, це все бред, шиза і так далі. Снаряд або падає в землю, або летить в точку. З будь-якого положення зведення. От і все.
Ой, да, господі, про що я говорив? Да, перезарядка комфортна, прям хороша під таку альфу, оце прям добротно. Це вам не ушка, в якої перезарядка 9,5 секунд на альфу 460. Тут 13 секунд з невеликим, там з половиною, нехай, да, на альфу в 700. І це прям не хірово, ну це реально не хірово, будемо відверті і об'єктивні, да? Перший бій, 4900 дамага, там полторуха блока, стількись асіста, критів і так далі, неважливо. Топ-3 по команді, поїхали в наступний бій, одразу не затягуючи, да? Да. Власне кажучи, по комфорту гармати, комфорт вищий, ніж у базіка 10-го, при цьому співвідношення перезарядки альфи краще, ніж у базіка 10-го. Там базіку 10-му треба давати альфу 750, тому що він з 650 дискомфортний, в нього і так падає в землю, в нього і так говно стабілізація, в нього і так немає комфорту реалізації, і відповідно йому треба вищу альфу, щоб він ті поодинокі рази, коли когось пробиває, міг банально, ну, как би, робити це на нормальну вагому альфу. Правильно? Правильно. От, тому в цього базіка все набагато краще, зведення доволі довге, будемо відверті, ну і починається, само собою, з не найкращого кружка, це треба об'єктивно визнавати, бо вона краще, ця стабілізація, ніж у десятки, але не настільки, щоб вона була прям хорошою, розумієте, про що я, да? От. Ну і, в принципі, немає більше що додати, можна загалом то й підсумовувати по всьому уже вище сказано. До речі, сетап ідеальний, просто подивіться, буквально 4 вонючих леопарда от сили, да? Ну і все інше нормальні танки. От якось так. Да, турбіна йому треба прям дуже-дуже сильно, і, як я сказав, доведеться, мабуть, в деяких боях просто відмовитися від згартування, ну бо він не їде взагалі від слова зовсім, і да, якось так. Там, до речі, по-моєму, КР-1 і 7 з минулого бою. Такі самі дурачки поїхали на таку саму позицію, абсолютно бездарну і непотрібну, як в минулому бою, тільки точно на іншій карті, да? Але поїхали точно так само, ну і само собою нахіра для чого непонятно, але вони поїхали, да. Але вони поїхали, і ми нічого з цим, вочевидь, не можемо, на жаль, зробити. Реально, похоже, чуваки тупо ті самі, що були в попередньому бою. Да, як ви бачите, він трошки краще дергається, смикається, не встигаю. Буде прямо в поджим їхати, да? Да. Буде прям їхати в поджим, це погано. Прийму одну палку, одну, по ідеї. Тихо, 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 успокойся. Нас зараз буде рвати, до речі, в мій дах. І, само собою, хорошого в цьому дуже-дуже мало. Чуваки, як вам ця поличка? Мені подобається. Погодьтеся, крута поличка, да? Для танка, який має танкувати від ромба. У мене застряв танк, чуваки. У мене полявся танк, він застряв, прикинь. Тупо застряв. Боже, який це фарш. Тупо танк застряв, це сюр. Так, тихо. Сводимося. Хорошо, хорошо, все, убили танк. Поличка, якої не повинно було бути в цього танка, її не повинно було просто існувати. Її немає в Е5, в Е5 там свої приколи, закидони, проблеми, але не повинно було бути такої полички, просто не повинно і все. Це убиває концепцію танка, як машини, яка може танкувати ромбом. Просто вбиває її все на цьому.
Полетіло кудись в дальню вилицю, боже, прокнуло пробиття, і який бред, яка шиза. Я не знаю, що ви зараз бачили на екрані, і що я бачив на екрані, я також, зрештою, не розумію. Да, про що я розказував там? А я забув. Прикинь, реально забув. Коротше, він краще за базіка, і це дійсно от один з тих небагатьох танків, які получилися суттєво кращими за десятку. Ушка получилася гіршою, Леопард получився гіршим, Маус такий самий, Т-803 трошки краще, але з нюансами, там КР-1 краще, але за рахунок того тільки, що ІС-7 виглядає гавьоно, ну, в плані, ну, явно ІС-7 зараз не 10-й level, будемо відверті. От. Так, там нікого не видно. А там когось видно? Ух ти, там когось видно, ух ти, бля. Я довго думав, боже, я дурачок. Він так ідеально бортом їхав, а я так довго думав, боже, який я кончений. Який же я кончений просто. Стоїмо, чилимо. Ну, Йох, сподіваюсь, буде грати проти Мауса персонально. А ми зможемо виїжджати ось отут. Може, навіть комусь плюнемо тичку, а ні, там нікого не видно. І чого Йох таке дозволяє собі робити, хто мені пояснить? Чому він таке дозволяє робити, я не розумію, правда? Типу, Маус там взагалі нічого не контролить, чи що? Ну все, вертаємося на цю сторону, тому що нас зараз будуть убивати. І Беджин Копра, в принципі, нічим в бою не займається, крім того, що підпирає мене. Поїхали звідси. Пробуємо проїжджати бігом. А, ну от, я не розумію, чим Маус займається, правда? Що ти робиш, животне? Блять, вообще ноль контроля Йоха. Йох тупо виїжджає, коли захоче, куди захоче і так далі. Просто, ну, робить, що йому заманеться. Бля, я забув, що він там, правда забув. Ой, боже. Бачат збоку під'їхав, ну все, все, все. Ну, все, все, да, всі попали, всі пробили, всі убили, ніхто нікого не контролить і класно, весело, прикольно, зашибісь, юху, геймплей, да. Маус просто, боже, це такий бред, такий сюр, він тупо не контролить Йоха від слова взагалі. Він ноль контроля дав, просто ноль. Чувак дав ноль контроля по Йоху, який стояв перед ним, який був його зоною відповідальності. У нього не було більше ніякої зони відповідальності, окрім цього гребаного вонючого цього. Ви розумієте, про що я, да? Куди воно полетіло? Навіщо воно сюди полетіло? Маус, ну що ти робиш? Ну, братюня, ну що ж ти витворяєш? Я не розумію, правда. Ноль контроля, просто ну, ноль контроля в бою і все на цьому. Які всі бодрі, як всі довертаються, класно, круто, прикольно, да? Як всі круто довертаються. Йоху, полетіли, пацани. Жорстко, давай, таран. От так, да, 18 дамага. Круто. Бій перетворився в якийсь бред, в якусь шизу, тому що ніхто нічого не контролить, ніхто нічого не робить в бою, в принципі. Воно катається фулові важкі танки, типу, о, подивіться на нього, подиви на нього, ну подиви, ну подиви, ну подиви, що воно робить, ну боже, ну чувак займається, блядь, якимось атракціоном, сука, блядь, детский сад. Приїхало, блядь, на свої американські горки животне. Ну що ти робиш? Зачем? Щоб що? Я не розумію. Коротше, да, не суть, поки мене не згоріла жопа, треба бігом підбити підсумки і дропатися, чекати завершення бою, тому що я не можу на це дивитися, це бред, це шиза.
Там я помилився з СТБ, це була єдина моя помилка. З Йохом просто животне на маусі взагалі нічого не контролить, тупо нічого не контролить, ноль контролю на маусі. Ну і, в принципі, я помилився з маусом 10-го, ой, перепрошую, 11-го левела, коли дав йому в борт башти. Я там помилився, це був мій фейл, там треба було давати вже в гребаний скос, але я дурачок, да, оце були мої помилки, ну а все інше, само собою, команда грати бій не захотіла, і їм подобається стояти і знімати на камеру. Завершуючи по танку, він вийшов явно кращим, ніж БЗ левела 10-го, комфортнішим, сильнішим, по співвідношенню альфи і КД, по пробиттю, по загалом можливості використання деяких зон бронювання і так далі. Також він не уникнув проблематики 11 левела. Боже, яке животне, куди ти стріляєш, що ти робиш? Що я говорив там? Щось розказував. Да, про те, що він не уникнув цієї проблематики, те, що деякі ділянки стали слабшими, скажімо, по броні, да? Або там деякі нюанси стали гіршими і так далі. Те, що він здобув ракетні прискорювачі, які є нескінченними, з одного боку прикольно, а з іншого боку інтервал перезарядки, він дуже довгий. І краще б це були прискорювачі, які закінчуються, але яких в базі більше, там штук 8, да? І плюс, послухайте мене зараз уважно, які додатково зверху, там кожну хвилину бою, там, чи кожні півтори хвилини відновлюються там по одній штуці, там, чи по стількись, я не знаю, з якимось інтервалом, треба було б це все діло балансувати, але краще б було так, що вони просто відновлюються. Це було б, як на мене, більш практично в використанні. Там ти весь бій б'єшся впритул, там вони в тебе настакуються, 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 ти їх перед тим був витратив на доїзд до позиції, там штук 6, да, скажімо, потратив, щоб бігом доїхати, потім вони знову в тебе відновлюються, ну і так поступово ти знову там ближче до кінця бою на стадію добивання отримуєш там ще штук 5 цих прискорювачів, і це набагато більш було б приємно, комфортно, більш friendly до гравця, ну і якась така історія. От, немає більш чого з цього приводу додати. От, начебто все я розказав, да. Всі приколи наче розказав. Коротше, танк реально вийшов кращим за десятку, і прям набагато кращим, відчутно кращим. Десятка тупо мусор неграбельний, от просто, сука, дискомфортний кусок, на якому неприємно грати. Ну, а одинадцятка дійсно якісно на півголови точно краще. От якось так. Якась така історія. Але знову ж таки, я вам пояснив чому, да? Це не означає, що вона прям ультра якась імба серед одинадцяток. Це означає, що вона просто краще за десятку, бо десятка виглядає як фарш, так само як КР-1. Це не означає, що він якась там ультра імба, ні. Просто він виглядає краще за ІСа 7, бо ІС-7 виглядає як не сильно 10 level, а якийсь level 9,5. От, і в такому контексті безумовно. Але точно краще, ніж Ушка, тому що Ушка повністю поступається 10-й. Точно краще, ніж Контрівер, який повністю поступається 10-му. Навіть, мабуть, краще, ніж Маус, по ідеї, але це не точно, тому що, ну, все ж таки Маус є Маус, і там просто Ташенрати получився от тупо Маус, але 11 левела.
Ну і явно поступається Т-803. Те, що проти мене там бився дурачок, якого я розфармив в нуліну, ну, буває і таке. От, якось так. 4800 дали в другому бою, 1500 блока, там стількись асіста, неважливо, це топ-1 по команді. І в сухому залишку, підсумовуючи по всьому вище сказаному. За два боя в нас вийшло 4876 середньої шкоди, 183 середнього асіста і 1440 середнього заблокованого броней дамага. От, якась така історія. Та загалом я підсумки той підбив. Да, немає чого більше говорити, не грайте в це говно, не будьте як там дурачки на ІС-7, на КР-1, які каталися, що вони там робили, нахіра вони там робили. Якби вони одразу контролили центр, там би не приїхали б мауси оті всі, да? Якби дурачок не катався, не займався якоюсь ерундой, не випробовував якісь атракціони і американські гірки в центрі карти на завалі, да, на отому, то теж було б все зовсім по-другому. Ну, коротше. Щоб не грати з таким дегенератьом, просто не грайте в цю гру. Все на цьому, давайте там до колись, на все добре і до побачення.